Трамп зустрівся із Путіним. Останні подробиці переговорів у Алясці. Російського диктатора налякали американські винищувачі та бомбардувальник «Невидимка». Аляска зустріла Путіна протестами та мітингами, а Трамп дав велике інтерв'ю після того, як Путін полетів. Каже, про території говорили, але останнє слово за Україною. Вітаю, мене звати Володимир Карабан. Все, що цікавить Україну сьогодні, просто зараз. Вони таки зустрілися. Цієї ночі відбулися переговори Трампа та Путіна. Світові ЗМІ уже охрестили це ганьбою для американської сторони. Тим часом офіційний Вашингтон назвав подію історичною. Путін за старою звичкою змусив себе чекати. Літак із Дональдом Трампом простояв близько півгодини на зльотній смузі в очікуванні приземлення російського борту номер один. Проте, як зазначають ЗМІ, Трамп відігрався на рукостисканні. Своєю знаменитою протяжкою той фактично смикнув Путіна до себе. При цьому обидва, позуючи для фотографій, не відповіли на запитання журналістів. Причому Путін, коли пролунало запитання, коли ви припините вбивати цивільних, підніс палець до вуха, показуючи, що не чує запитання. Потім вони сіли в одну машину і поїхали до місця переговорів. Власне, після цього почалися і самі перемовини. Перші секунди зустрічі вдалося зняти на камеру, але класичного формату зустрічей Трампа не відбулося. Одразу ж після початку журналістів вигнали із зали, та делегації продовжили спілкування у форматі три на три. Цікавий момент, який російські ЗМІ вирізали з трансляції, це проліт американського бомбардувальника та винищувачів прямо над головою Путіна. У перші хвилини зустрічі президент США Дональд Трамп влаштував проліт бойових літаків, зокрема бомбардувальника невидимки Б два та винищувачів Еф тридцять п'ять, просто над головою російського диктатора Путіна. В небі над базою Елмендорф в Андорджії, штат Аляска, де відбулася зустріч, пише The New York Times. Проліт літака був скоординований, як і рукостискання та спільна прогулянка червоною доріжкою із Путіним. Президент продемонстрував найпомітніші і найгучніші атрибути американської влади всього за кілька секунд, пише видання. Раніше стало відомо, що командування В П С США перекинуло два стратегічні бомбардувальники моделі Б два «Спіріт» на авіабазу Елмендорф. При цьому сама зустріч президентів тривала кілька годин. Після цього обидва вийшли до преси із короткими заявами.
Першим слово дали Путіну. Той заявив, що нинішні відносини між США та Росією опустилися до найнижчої точки з часів холодної війни, і зустріч між двома лідерами давно назріла. Також бункерний не забув прогнутися під американського гаранта, повторивши тезу Трампа про те, що якби він тоді був президентом США, то не сталося б великої війни. При цьому Путін також сказав, що центральною темою було вирішення питання війни в Україні.
Наша страна искренне заинтересована в том, чтобы положить этому конец. Но при этом мы убеждены, что чтобы украинские, чтобы украинское урегулирование носило устойчивый и долгосрочный характер, должны быть устранены все первопричины кризиса, о которых говорили неоднократно. Обеспечен учет всех законных озабоченностей России, восстановлен справедливый баланс в сфере безопасности в Европе и в мире в целом. Я согласен с президентом Трампом, он сегодня говорил об этом, что, безусловно, должна быть обеспечена и безопасность э, Украины. Конечно.
Трамп був менш красномовним, зробивши майже втричі коротшу заяву. Зокрема, той зазначив, що сторони не повністю дійшли згоди в обговоренні врегулювання війни в Україні, але саму зустріч назвав продуктивною, зазначивши, що домовитися вдалося по багатьом іншим питанням. Проте США все ще чекає укладення угоди по Україні.
Пізніше я зателефоную різним людям, в тому числі країнам НАТО. Також я наберу президента Зеленського та розповім йому про сьогоднішню зустріч. Зрештою, все залежатиме від них. Вони повинні приймати рішення. Ми вважаємо, що ми поклали початок феноменальній роботі, і ми досягли неймовірного прогресу. І з нетерпінням чекаємо на те, щоб ці переговори могли покласти кінець проблемам.
Примітно, що робочий обід, який був запланований після перемовин, було скасовано. Аналітики назвали це ознакою того, що сторони не домовились. Одразу після публічних заяв Трамп і Путін сіли в свої літаки та вилетіли у Вашингтон та Москву. Тим часом на Алясці, окрім журналістів, на лідерів США та Р Ф чекали і звичайні американці. Жителі Анкориджа зустріли російського диктатора з українськими прапорами. Так кілька сотень людей зібралися на мітинг на підтримку України прямо під стінами військової бази, де проходила зустріч. Протестувальники почали збиратися вранці перед приїздом Путіна, скандуючи проукраїнські гасла та вимагаючи, аби Росія повернула двадцять тисяч українських дітей, яких викрали окупанти із зони бойових дій. Також протестувальники обурилися тим, що Трамп запросив Путіна на зустріч на американській землі в Алясці. Раніше місцеві організатори мітингу заявили у соцмережах, що Аляска проти тиранії, і закликали прихильників зібратися в Анкориджі, щоб протестувати проти міжнародного військового злочинця, який тут перебуває.
Із цікавого, журналісти Reuters з'ясували, що в ході зустрічі Путін знову читав Трампу лекції з історії. Зокрема, у переговорній залі, де зібралися лідери у супроводі членів своїх делегацій, на столику біля Путіна помітили скріплені документи. Агентство Reuters оприлюднило фотографію. В українському ж центрі протидії дезінформації підтвердили, що Путін передав Трампу карти, де історичні документи, які, за його словами, нібито доводять штучність формування української держави. Йдеться про географічні карти, які за задумом Путіна мають довести Трампу, що Україна нібито штучна держава. Як на це відреагував американський президент, наразі невідомо. Згадати історію вирішили і ми. Чому росіяни досі вважають, що Аляска їхня, як кажуть зараз і про Крим? Звідки така впевненість в Р Ф? До чого тут светр Лаврова із написом С Р С Р? Коли і як Росія продала Аляску Сполученим Штатам і чи можна цю угоду повернути назад? Про це просто зараз.
Була ваша, стала наша. п'ятнадцяте серпня – день зустрічі російського диктатора та президента США на американській військовій базі в Анкориджі, штат Аляска.
Можно найти как какие-то подводные камни вот в этом месте, но так и какие-то логичные, э, логичные причины, почему э, стороны согласились на Аляску.
Для Трампа переговори з Путіним на американській землі – це демонстрація сили та переваги над російським диктатором.
Дуже несумлінні ЗМІ працюють над тим, щоб спотворити мою зустріч із Путіним. Постійно цитують звільнених невдах і по-справжньому дурних людей, на кшталт Джона Болтона, який щойно заявив, що хоча зустріч проходить на американській землі, Путін уже переміг. Що це взагалі означає? Ми перемагаємо у всьому.
Аляска интересна, конечно, для Трампа. Почему? Потому что это свидетельство силы. То, что он выше Путина, да, Трамп выше Путина, потому что когда-то Аляска была российской, но сейчас она территория Соединенных Штатов Америки. С точки зрения политической для Трампа это интересно, провести такие переговоры в Штатах, на, именно на Аляске, которую забрали у России.
Для Путіна американський штат зручний насамперед з погляду безпеки та логістики. Всього чотири кілометри протоки відокремлюють територію кремлівського параноїка від Аляски.
Это его пунктик, это его боль. Он очень относится серьезно к вопросу любой безопасности, связанной с собой, биологической, ну, абсолютно любой. Поэтому, да, поэтому проблема была не в том, что там ордер, ордер эм ка эса, что в каких-то странах его могут задержать, могут не задержать.
Проблема была основная в том, что Путин просто-напросто боится вылетать с территории Российской Федерации и вообще, как говорят очевидцы, не сильно-то и часто из бункера вылазит.
Ще один важливий чинник – історія Аляски. Путін стане першим російським лідером, який відвідав американський штат, що колись був територією Росії.
Пул российских журналистов готов вылететь в Соединенные Штаты. Я напомню, что Владимир Путин первый из российских лидеров, кто побывает на Аляске.
Варто нагадати, що російською Аляска стала у тисяча сімсот тридцять другому році, коли цю землю вперше для міжнародного товариства відкрила російська експедиція під керівництвом Михайла Гвоздєва та Івана Федорова. Десятиліттями Аляска не становила особливого інтересу для Російської імперії. Москва справедливо вважала, що витрати на утримання та захист цієї віддаленої та вразливої з геополітичної точки зору території перевищують потенційний прибуток. Першими питання продажу Аляски штатам підняли саме з російського боку. Зробив це генерал-губернатор Східного Сибіру граф Микола Муравйов-Амурський. Продажем Аляски Вашингтону Муравйов розраховував налагодити відносини зі США для того, аби разом з американцями протистояти англійцям в акваторії Тихого океану.
США неминуче поширяться по всій Північній Америці. Нам не можна не мати на увазі, що рано чи пізно доведеться поступитися їм нашими північноамериканськими володіннями. За певними обставинами ми допустили вторгнення до східної частини Азії англійців, але це ще можна виправити нашим тісним зв'язком зі США.
Через кілька років тривалі переговори, а також громадянську війну в США у тисяча вісімсот шістдесят сьомому Москва продала Аляску за сім і два мільйони доларів, близько ста п'ятдесяти мільйонів доларів у перерахунку на сьогоднішній день. З російської сторони договір про передачу території підписав імператор Олександр Другий, а також урядовий сенат, з американської – сімнадцятий президент Ендрю Джонсон та Конгрес. Але, незважаючи на це, тему споконвічної російськості Аляски регулярно порушують пропагандисти на Геббельс Т В.
Не надо останавливаться на великих достижениях наших отцов и дедов. Надо дальше смотреть.
Ладно.
Лиссабон.
Вот три.
Лиссабон не был, Аляска была. Знаете, как Сталин тогда? Львов не был, Варшава была.
Я и говорю, и Гавайи были, и Калифорния была, да.
Да, конечно, много чего интересного.
Зачем нам Лиссабон?
Ось ці теж підспівують, розгойдуючи потрібні настрої у суспільстві.
Отдавай-ка землицу Алясочку, отдавай-ка родимую взад.
Пропаганда на Т Б, у піснях, книгах і фільмах зробили свою справу. Зараз росіяни-шовіністи щиро вірять, що американський штат має повернутися до рідної гавані.
Что вы думаете о предстоящей встрече Трампа и Путина на Аляске?
Этого не будет, потому что Трамп уже все продал.
Аляска уже принадлежит России, поэтому нам она нужна.
Все-таки Аляска, это же территория США, да? Но она была раньше наша. Но Аляска — это же наша территория раньше была. <laughs> Может быть, он едет не в, не в Америку, а <laughs> в наши будущие территории.
На данный момент э, это результат успешной дипломатии Соединенных Штатов Америки, что как бы он, Путин может запить водой и навсегда за Аляску на самом деле забыть.
При цьому Дональд Трамп одразу після прес-конференції з Путіним дав окреме велике інтерв'ю за підсумками зустрічі. Ми зібрали для вас найголовніше. Отож, зустріч лідерів України та Росії, якщо відбудеться, пройде за присутності президента США. Трамп заявив, що має запити від лідерів України і Росії щодо своєї присутності на їхніх переговорах, і він там буде, не уточнюючи, коли вони можуть відбутися. Все залежить від Зеленського зараз, і європейці мають бути залучені, але все залежить від Зеленського, сказав президент США. Зустріч із Путіним він оцінив на десять із десяти, попри те, що жодних домовленостей про припинення вогню в Україні досягти не вдалося. Також прозвучало й те, що на перемовинах із Путіним обговорювалося питання обміну територій. Проте, зі слів Трампа, які саме землі це будуть і яка їхня площа, вирішуватиме Україна. США розглядають запровадження санкцій проти Роснафти та Лукойлу, якщо Путін відмовиться від перемир'я в Україні. Про це пише Блумберг. Обмеження мають вдарити по нафтових доходах Кремля і можуть супроводжуватися заходами проти тіньового флоту танкерів та підвищенням тарифів для покупців російської нафти, включаючи Китай. Блумберг нагадує, що Роснефть та Лукойл забезпечують майже половину експорту російської нафти, близько два і два мільйони барелів на добу. Трамп уже підняв мита для Індії за закупівлю в Росії і погрожував дуже серйозними наслідками у разі провалу саміту із Путіним. Чи вважатимуть у США провалом зустріч на Алясці, наразі питання відкрите. Тим часом однозначним провалом можна вважати спроби Росії встановити повний контроль над Курською областю, зокрема з огляду на останні новини. Так, журналістам вдалося з'ясувати, що принаймні півдесятка строковиків армії Р Ф загинули в останні місяці на Курщині. І це при тому, що ще навесні у військовому путінському керівництві відзвітували, що ситуація під повним контролем.
В этой операции принимают участие только Профессиональные военные, офицеры и контрактники. Призывников нет ни одного, и мы не планируем это делать.
Їх там немає, але вони продовжують гинути. Після нібито повного звільнення Курської області в регіоні загинули щонайменше п'ять російських строковиків. Про те, що мінімум півдесятка молодих людей загинули в Курській області після звіту командування про звільнення регіону, пише видання «Вьорстка». Журналісти із відкритих джерел зібрали інформацію від родичів, друзів та колишніх товаришів по службі.
Уходил он от военкомата в городе Нефтеюганск, в Курск, срочник. Он был не на СВО, а просто служба по призыву.
Це повідомлення у соцмережах написали родичі загиблого два місяці тому Артема Бородіна. двадцятирічний хлопець прослужив лише півроку. Як і багато інших, він не мав достатньої підготовки, проте знаходився поблизу зони бойових дій, де, за повідомленнями командування Р Ф, вже давно не було супротивника, і ситуація була спокійною.
Многие командиры делают необдуманные заявления ради желания выслужиться, а отдуваться за их слова приходится простым ребятам, часто ценой своих жизней. Эта практика, к сожалению, имеет большое распространение.
Однією з головних причин загибелі строковиків у Курській області аналітики називають відправлення їх для патрулювання кордону. У зоні постійної дії Д Р Г з обох боків шансів вижити у вчорашніх школярів небагато. Так, наприклад, обірвалося життя двадцятидворічного Михайла Уласенка із Ноябрська. За даними місцевого телебачення, його призвали на службу у листопаді минулого року. тридцять першого травня, виконуючи завдання, Уласенко підірвався на міні.
Военнослужащий по призыву, он имеет такой же статус военнослужащего, как любой другой, как контрактник, как мобилизованный с точки зрения прав и обязанностей. И он может вполне, и, как мы видим, они находились в зоне боевых действий.
Та сама доля спіткала вісімнадцятирічного Івана Нижегородова із селища Кар'єр Ізвісняк у Пермському краї. Його призвали на службу восени минулого року. Вже цього року, шостого червня, у місцевих пабліках з'явилася публікація з його фотографією.
Выполнял задачи по охране и обороне государственной границы и погиб, патрулируя границу Курской области.
З восьмого липня на зв'язок перестав виходити двадцятиоднорічний Володимир Золотуєв із селища Холбон у Забайкальському краї, призваний до армії у листопаді минулого року. двадцять четвертого липня до його мами приїхали військком та голова адміністрації Холбона і повідомили, що Володимир загинув, захищаючи кордон Курської області. Контракт він не підписував, пише місцевий паблік. Із такою самою ситуацією раніше уже зіткнулися десятки матерів російських строковиків.
Я даже не могла предположить, что срочника пошлют туда воевать. Он автомат два раза держал его. Фотографировался когда. Какая ему война?
тринадцятого липня у Курській області загинув двадцятирічний строковик Владислав Бородін із села Каракулине в Удмуртії, повідомила журналістам Вьорстки його мати. За словами жінки, їй нічого не розповіли про обставини загибелі сина. Ніхто не говорить, нічого не знаємо, сказала мати загиблого. При цьому, поки з хлопцем був зв'язок, як і багато інших сьогоднішніх строковиків, той розповідав, що жодної бойової підготовки вони не проходять.
Все это время, пока они служили в части, мы с ними общались ежедневно, и все говорили одно и то же. Все говорили, что их учат строиться и маршировать. Даже когда они ходили в наряды по периметру части, им давали в руки кинжал, а не автомат, потому что они были не обучены.
При цьому те, що ситуацію в Курській області так і не вдалося взяти під контроль, на відміну від родичів загиблих, розуміють у російському командуванні. І реакція на це вже відбулася. Скандально відомого генерала зе ес ер еф Олександра Лапіна, якому і приписують провал оборони Курщини, звільнили з армії.
Но указ пока не опубликован. Ждем. Если это так, то снятие такого генерала очень символично. При этом сведения, что не просто снят, а уволен из вэ эс эр эф. Назревает, видимо, проверка полная по Курской области всех обстоятельств, которые привели к гибели тысячи людей.
На його місце призначили Євгена Никифорова, який поки що також не зумів покращити обстановку на Курщині. Повністю кордон все ще залишається непідконтрольним Росії. Водночас це все ще не зона так званої ес ве о.
Подчеркну, в боевых действиях не участвуют и не будут участвовать солдаты, проходящие срочную службу.
А офіційно там бойові дії і не ведуться. Командування ж відзвітувало, що все під контролем. Інакше кажучи, це одне із можливих місць проходження строкової служби новими призовниками. І це все, що я встигаю вам розказати на цю хвилину. В наступному випуску вас чекає іще більше новин. Український снайпер встановив світовий рекорд, ліквідувавши ціль на відстані чотирьох кілометрів. зе ес у повністю зачистили Покровськ та зупинили прорив ер еф на Добропілля. А Британія заявила, що готова ввести війська в Україну. Про це я не тільки розкажу вже о дванадцятій. А поки що обов'язково ставте лайк під цим відео і підписуйтеся на наш канал, щоб знати іще більше.